Частково про цей суперзручний хаб я розповідав у відео про перехід на MacBook, а тепер про нього більш детально. Але спочатку про ті, які були до нього та які я можу рекомендувати. І, можливо, серед них буде саме те, що ви собі шукали. І першим Thunderbolt хабом в мене був від Orico, який також був хорошим варіантом, про який, до речі, є окреме відео. Але якщо коротко, то спочатку я його замовив, і поки чекав, то з'явилась можливість збільшити швидкість інтернету до двох з половиною гігабіт. А відповідно, одногігабітний роз'єм в цьому хабі автоматично став неактуальним ще допоки він був в дорозі до мене. Бо основний робочий ноут отримує інтернет через кабель, щоб витискати максимум. На той момент це був MacBook Pro на ем один Pro, який по Wi-Fi витискав ну дуже максимум, це десь в середньому до дев'ятисот мегабіт. Зараз це ем чотири Pro і по Wi-Fi в нього вже кращі результати, десь близько один і чотири гігабіта, але через кабель все ще більше, особливо вивантаження. Тому через цей параметр Ethernet роз'єму то почав шукати інший варіант, і око впало на ось такий от від Mokin, у якого вже якраз даний роз'єм двох з половиною гігабітний. До речі, саме з такими роз'ємами в цілому небагато хабів зустрічав, в більшості це саме гігабітні варіанти. І ще в нього на перший погляд ніби недостатньо важливих роз'ємів. Ах, точно, немає ні ейч ді ем ай, ані DisplayPort, що для когось може бути мінусом. Але рівно до того моменту, поки не дізнаєшся, що спеціальні кабелі все можуть вирішити. Тобто, якщо у вашого монітору немає можливості підключитися через Type-C Type-C, як у мого, то достатньо докупити відповідний кабель, де з однієї сторони ейч ді ем ай DisplayPort, а з іншої Type-C, і все вирішується. Тобто я би не хотів, щоб замість якогось Thunderbolt був ейч ді ем ай чи DisplayPort, бо це автоматично обмеження, при якому можна виводити тільки зображення, а в даному випадку з Thunderbolt це, на мій смак, більш практичний варіант, бо через нього і дані можна перекидати, і зображення виводити. Тобто в залежності від потреб та ситуації. Але без дивних рішень, як завжди, не обійшлося, бо, по-перше, мені в ньому не подобалося розташування роз'єму хоста, тобто через який підключається основний пристрій, в моєму випадку ноут, і він знаходиться спереді, що для мене незручно. Але через цей роз'єм він віддає до вісімдесяти п'яти ват, тобто щоб одразу заряджати підключений пристрій. А другий нюанс в тому, що єдиний фронтальний Type-C він стандарту ю ес бі два нуль, тобто до п'ятисот мегабіт. Дякую, звичайно, за підтримку ним зарядки Power Delivery до тридцяти ват, але краще б його зробили десятигігабітним, як сусідній Type A, і міг би бути без зарядки. Ну і в нього доступних роз'ємів є дванадцять штук, з яких один це для хоста і один для комплектного блоку. Ну і з того, що помітив, серед цих трьох варіантів хаб від Mokin був найхолоднішим при ідентичному навантаженні та сценарію використання. У двох попередніх варіантів все, що мені особисто не подобалося, це мала кількість роз'ємів, і мені хотілося побільше, тому вибір впав на даний Acasis, у якого з доступних роз'ємів це двадцять одна штука, з яких знову ж таки один це його власне живлення, та ще один це хост, з якого він віддає до дев'яноста ват, щоб живити той же ноут. З нюансів це те, що тут аж три штуки три і п'ять міліметрових роз'ємів, яких мені особисто забагато, і як мінімум один я би точно краще замінив на якийсь Type-C, бо мати спереді і ззаді по одному три і п'ять міліметровому роз'єму є цілком нормальним рішенням, бо через задній можна підключити щось постійне типу колонок, а в передній час від часу, наприклад, підключати навушники, тому ще один задній я би замінив. Також цікаво, що H D M I у нього сучасний два і один, тобто з підтримкою до вісім ка шістдесят та відповідно чотири ка сто двадцять, і мені їх видавало, але чомусь не було змоги керувати гучністю монітора, а в нього я підключив колонки, тому важливо, щоб це працювало. І через це я підключив свій чотири ка монітор через Type-C Type-C, а саме в один Thunderbolt, яких тут дві штуки, третій це хост. І заявлено підтримку двох чотири ка до шістдесяти герц, але маю тільки один, тому не можу перевірити. Ще один такий Thunderbolt зайнятий зовнішньою S S D Thunderbolt кишенею, про яку буде окреме відео. Ну і звичайно також з важливого для мене це тут двох з половиною гігабітний Ethernet, щоб витискати максимум зі свого інтернету через дріт. І позапихавши все, що мені треба, я спокійний, бо ще залишається достатньо вільних роз'ємів, і я знаю, що в будь-який момент, коли треба буде щось підключити, то мені не треба думати, а що тепер витягнути. Type A сині це десяти гігабітні, чорні п'яти гігабітні, а всі Type-C, крім двох Thunderbolt, вони десяти гігабітні. Також, звичайно, є роз'єми для великих ес ді та microSD карт. Плюс мені подобається розташування всіх роз'ємів, бо на мій смак все на своїх місцях. З мінусів то для мене особисто такими є основа корпусу, яка ось така от ребриста або хвиляста, і через неї я не зміг його закріпити, як всі інші попередні, але вирішилося навіть кращий спосіб, дякуючи Артуру і його три ді принтеру. Також мінус, який стосується всіх Thunderbolt хабів, вони хочуть тільки пряме підключення кабелю, тобто від хабу до ноута не має бути ніяких перехідників, навіть якщо він підходить по характеристиках, через що мені дуже обідно, бо це для мене покращило би візуальний вигляд підключення. Частково я це вирішив, купивши Г-подібний кабель, але поки в мене був ем один Pro, то все з цим кабелем було супер. А от після оновлення до ем чотири Pro, то почалися аномальні відключення під час навантаження, а з можливістю відтворення такого відключення, то це траплялося під час виведення рендеру готового відео. Спочатку я подумав, що це вже якийсь брак з роз'ємами на MacBook, тільки через те, що рівно з таким самим набором все було окей на ем один Pro, але трішки покумекавши та пройшовшись по логічному ланцюжку, то подумав про кабель і взявши комплектний, який йде з хабом, то все почало працювати знову без проблем. Але кабель тепер знову стерчить і мене бісить. Тому жаль, що перехідники не можуть мені з цим допомогти. Ще було разок, коли перекидав файли на ес ес ді, який був підключений до хабу, та підключивши в цей же момент ще й піксель, то ес ес ді перепідключився. Відповідно, перекидання вибило. Але спробував кілька разів це повторити, і все було добре. Тому хизи в чому саме був прикол. Але, можливо, питання було також в тому іншому некомплектному кабелі. А також ця штука нормально нагрівається, руку можна тримати і не обпектися, але воно таке гаряченьке, близько сорока п'яти градусів. Приблизно так само у мене грілися всі хаби, навіть ті, які були не Thunderbolt. Приємним виключенням був тільки раніше згаданий екземпляр від Mokin.
Ну і коли ви знайдете його ціну, то вона вас точно здивує і багато хто з вас каже, ось головний мінус. Але точно можу сказати, що, по-перше, він не найдорожчий в цілому серед такого роду хабів, а я перешукав купу різних. І як мінімум на даний момент він дешевший за деякі моделі інших брендів і при цьому приблизно у два рази функціональніший за інших, тобто роз'ємів має набагато більше. І вони у нього цікавіші, бо у дорожчих варіантів навіть той же Ethernet в більшості гігабітний. Тому чи це мінус, залежить, з якої сторони глянути на все це. І для мене він вартує кожної копійки, хоча, ясне діло, хотілося б нижчу ціну. Також ці всі перераховані хаби і схожі на них моделі, я б сказав, не є мобільним рішенням, це більше стаціонарний варіант, хоча в деяких їх рекламках є згадки про тревел і типу можна брати з собою, але у них всіх є власні блоки живлення, які плюс-мінус розміром самі хаби, що додає об'єму та ваги, якщо захочеться це все транспортувати. Тому як мінімум для мене це знову ж таки більш стаціонарні рішення для організованих постійних робочих місць, як от у мене, де мізками цього всього є ноут, міні-ПК, моноблоки чи щось подібне, і де власних роз'ємів недостатньо. А для транспортування і тревелу то раджу щось більш просте і компактне, яке буде працювати без доп. Блок живлення, ну або просто через ган-блочок. Хоча, знову ж таки, все як завжди залежить від конкретних потреб та завдань, бо комусь і такі рішення будуть цілком ок навіть для тревелу. Із цих, що показав у відео, то для мене топ один це даний Acasis, потім Mokin, а потім від Orico. Якщо раптом у вас є якісь з них або інші хаби, навіть не Thunderbolt, то діліться, що це за моделі, і додавайте власні відгуки, бо комусь це може бути корисним. Ну і коли я показую ось такі от девайси, то інколи бачу максимально тупі коментарі, що типу такі штуки тільки для макбучників, бо типу я показую на прикладі нього. Але коли я думав про покупку ноута, серед яких був Легіон, то я вже наперед знав, що без такої штуки я точно не обійдуся. Та й адекватні люди чудово знають, що багато віндових ноутів мають таку ж малу кількість роз'ємів, як той же MacBook. Тому це точно буде корисно, як я вже казав, для всіх, у кого різного роду ноути, міні-ПК, моноблоки і щось подібне. Тобто для будь-якого девайсу, окрім, скоріш за все, великого ПК. Бо там в більшості роз'ємів достатньо на материнці. І то, якщо і там їх недостатньо, або ПК десь під столом, а хочеться мати роз'єми перед очима, то теж підійде. Але для саме таких випадків я би брав щось простіше. Тому цю штуку можу сміло рекомендувати, дуже кайфова, зручна і я задоволений на всі сто відсотків. А всі посилання, де купляв, стараюся залишати під відео. Але все одно, найголовніше, це не забудьте зробити донат на зе ес у.